Інвестиційна компанія EFI Group разом з партнерами оголосила про початок будівництва сучасного заводу з виробництва високопротеїнових кормових домішок і тваринних жирів у Черкаській області. Загальні інвестиції у проєкт сягнуть понад двадцять мільйонів євро. Мажоритарним інвестором виступає EFI Group спільно із стратегічним партнером, провідними нідерландськими і данськими виробниками технологій і обладнання у переробній галузі. Новий об'єкт стане другим заводом під брендом Feednova після успішного запуску першого підприємства у Львівській області дві тисячі двадцять першого року.
Ми віримо в Україну, віримо в те, що саме нова хвиля індустріалізації, по-перше, допоможе з вистояти зараз, і це і податки, і валюта, тому що вісімдесят відсотків цієї продукції йде на експорт. Це стійкість, це про циркулярну економіку, коли ми не викидаємо ніяких відходів, а максимально все ефективно використовуємо в якісний продукт. Ну і по-друге, це віра в майбутнє.
За словами Ігоря Ліски, Черкащина – ідеальне місце для цього заводу. Тут є сильні агропідприємства, логістика і, головне, підтримка обласної військової адміністрації та громади.
Саме такі проекти з високою доданою вартістю і а, надихають і дають впевненість в майбутньому. Черкащина – це центр України, і саме ми хочемо збирати сировину не тільки на Черкащині, але й в найближчих регіонах. Але саме головне, що у нас є повна підтримка і розуміння місцевої влади, як від обласної адміністрації, так і місцевої влади. І з цією підтримкою ми ще більше віримо в ефективність і в успішність цього проекту.
На підприємстві працюватиме чотири виробничі лінії, що дозволить переробляти понад сто п'ятдесят тонн сировини на добу та виробляти понад п'ятдесят тонн готової продукції.
Просто інвестпроект – це, мабуть, показник тої синергії, коли ми говоримо державна підтримка, відповідальний бізнес, громади і їхня роль саме в залученні інвестицій. І саме це дає такий потужний для нас потужний крок вперед.
Відкриття заводу заплановано на третій квартал дві тисячі двадцять шостого року. Підприємство створить понад вісімдесят робочих місць у громаді та впливатиме на розвиток агропромислового комплексу області.
У нас для Черкащини це, ну, надзвичайно велика гордість. Це довіра до Черкащини, до нашого клімату, до наших людей. Це можливість дати дійсно робочі місця, що зараз дуже важливо. Я переконаний і вірю в те, що саме на цьому підприємстві і внутрішньо переміщені особи знайдуть свою роботу, і хлопці-ветерани, які повернуться.
Виробництво працюватиме за міжнародними стандартами, понад вісімдесят відсотків готової продукції експортуватиме до країн Євросоюзу та Азії.